Його любов ніколи не мине. Вона завжди була і є, і буде. Тебе він любить, друже, і мене, і він ніколи і нікого не забуде. Його любов ніколи не мине. Вона завжди і всюди з нами буде. Чекає він, мій друже, і тебе. Господь із нами ходить поруч всюди. Його любов ніколи не мине. Немає її початку і кінця не буде. І скільки часу у житті не промине, так само сильно Бог любити буде. Його любов ніколи не мине. Якими б грішними не були люди, він гріх простить, очищення прийде. Його любов спасає, а не судить. Його любов ніколи не мине. Хоч справедливий Божий суд і буде, його любов дарує всім себе, та чи прийняти вибирають люди. Його любов ніколи не мине. Якщо приймеш, вона твоєю буде. Вона тобі спасіння принесе. Любов з тобою усю вічність буде. Амінь.